Весняний людство вшановує жінку, берегиню життя на землі, а перш за все жінку матір.
Добрий день, наші мами! А про те, що він добрий, свідчать ваші усмішки. Ось і настали перші весняні дні, а разом з ним наближається прекрасне свято жінок. Напередодні цього свята ми хочемо привітати всіх дівчат, мам, бабусь, побажати їм веселого настрою, міцного здоров'я, теплих сонячних променів, щасливих усмішок.
Silent tears keep falling down from children's eyes. Too many lonely people ask, what have I done? Silence tears, tears, many lives, but we believe there must be someone. Don't close your eyes before your soul has got a better dream for you. Don't close your eyes before your heart to see you through. Don't close your eyes.